І упадає, цього не може бути! Друга легенда поспіль з Войт уламків. Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні будемо відкривати уламки під топовий X10 на потужних дамагерів. Поїхали! Перша на черзі киця Лізочка з клану Котемі Ноукемі. Всім привіт! Тут ми відкриваємо прадавні та сакральні уламки. Полетіли! Одачі вдачі! Епік та Моe чудово заходить під війни фракцій, масовий штраф атаки, корисні бафи плюс заповнення шкали ходу та аура на швидкість під крипту. Сивобород заходить під таємну кімнату судної вежі. Випадає містик і відкриваємо два сакральних уламка. Перший реліквар герой злиття, для місії не більше. І другий уламок відкриваємо. Підвисло, невже легенда? На жаль, епічний герой Дуйдан Рунічний. Непоганий для новачків, має щит та баф глузування, при котрому вороги будуть атакувати саме його, але це стосується тільки ударів в одну ціль. Залітаємо на наступне відкриття до Ромчика з клану Мерехтеча. Тут ми відкриваємо усі уламки, нехай щастить. Також саме час протиснути вподобайку.
Я чекав сьогодні побачити цифру 350 тисяч підписників. Мені поки що там трошки бракує.
Що знов підвисло, невже легенда? Поки що не легенда, але потягнули героя з нашого X10. Це Магнар, потужний дамагер з подвійною атакою по площині. Заходи на арену, лігво дракона, вежу та війни фракцій. Вітаю, якщо перший, і відкриваємо далі. Ламібур відправляється на корм. А ось розоритель могил заходить для новачків на клан боса. Випадає епік, Сікара, непогана героїня під війни фракції та для новачків на підземелля. І останній уламок знов епік, Вагот, топ бажаний герой, заходить в безліч локацій, добре тримає вашу команду за рахунок пасивної навички, має провокацію та збільшує тривалості штрафів. І головне ставити його в останній слот в команді, щоб він працював. Вітаю! Перейдемо до темних уламків. Перша прибігає холодне серце, ось це щастить, топ рідкісна героїня, особливо корисна на павучиху, замок лавого лицаря та судну вежу. Огляд на неї є на каналі. Також нагадую про нашу телеграм-групу, де ви можете отримати допомогу по грі. Посилання в описі до відео. І упадає легенда, ось це щастило, це Кардіель!
Кардіель – це одна з топ-легенд рейду. Він поєднує в собі долучання союзників до атаки, корисні бафи, очищення, лікування, блок штрафів та захищене післясмертне оживлення. Це універсальний герой, який заходив в безліч локацій. Особливо на арену, там його користь просто неймовірна. Вітаю з топ-легендою і відкриваємо далі. Що? Цього не може бути! Друга легенда поспіль з войт уламків. Випадає Хангар. Хангар є героєм контролю від провокації, також накладає на команду відбиття шкоди та на себе контратаку. Заходить це на підземелля, війни фракцій, вежу та арену. Якщо не брати до уваги арену, то даємо точність 250+ та вдягаємо як дамагера. Вітаю ще з одною легендою і відкриваємо далі. Центуріон корм. Сповідниця корм і переходимо до сакральних уламків. Перший випадає Дрейк, герой складу. Відкриваємо другий уламок. Кунаїчі непогана героїня підвійних фракцій, має щит союзників та масовий штраф паразиту. Залітаємо на наступне відкриття до Деад Волкера, тут відкриваємо темні та прадавні уламки. Першим прибігає ветеран. Другий пустотіл і відкриваємо прадавні 5 по одному і далі по 10. Добре корму насипало і відкриваємо вже по 10. Лазурна леді – чудова героїня очищення та лікування команди, особливо корисна під фортецю Великого Стража.
Growing up ain't easy. Too many things to do weekly. Too many
Про Сивоборода вже сьогодні казали, поки що решта рідкісних героїв не цікаві, тільки корм. І остання десятка.
And all of my friends are misleading.
Телець заходить під анкіл команди на клан боса та накладає багато отрути. І леді, і Теса під війни фракції не більше, там вона корисна за рахунок оглушення слуг боса. Заходимо ще на одне невеличке відкриття до дами ранга. Тут відкриваємо один темний та 6 прадавніх. Поїхали!
And we all outspoken. Need someone who could just
Коваль болю корм.
in this place.
Гладіатор, Гуль, Василіск, корисний герой, добре заходить під війни фракції в сеті оглушення, кістень, мічений замічений під нову лаву, але поки що не є актуальним. І останній уламок — майстриня луків, заходить під таємну кімнату судної вежі та війни фракцій. Ну що ж, потягнули цілих дві Void легенди поспіль, це Кардіель та Хангар, та витягли топ епіків. А як пройшли ваші відкриття уламків та кого потягнули, пишіть в коментарях. Та не забувай про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!